Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні я проведу для вас коротку та ефективну зарядку проти холки. Тож, поїхали до роботи! Починаємо сидячи на сідницях. Можна сідати ось таким чином. Якщо вам не комфортно в коліна, ви можете схрестити ніжки і сісти ось таким чином, як вам комфортно. Більшість вправ ми будемо виконувати саме з цього положення сидячи. Сідаємо з вами, руки вкладаємо на коліна і повільно, не поспішаючи, починаємо робити нахили голови вправо-вліво, вухом тягнемось до плеча 10. Через сторону 9. Плечі тягнуться в килим. І через бік тягнемось. Плечі розслаблені. І ще 4, 3, 2, 1. Погляд тримаємо перед собою, руки вкладаємо на плечі і робимо кругові оберти ліктями назад. Гарно прокручуємо лопатки позаду, зводимо. 1. І руки гарно прокручуємо назад. 2. Видих. 3. Лопатки обов'язково зводимо. 4. 5. І позаду. 6. 7. 8. 9. І 10. Лікті тягнемо до талії, руки залишаються на плечах. І підіймаємо максимально високо наші долоні, ніби хочемо торкнутися вух, лікті догори. Вниз, наверх. 1. І 2. Працюємо лопатками. 3. Відчуваємо, як вони опускаються, піднімаються. 4. І 5. 6. 7. 8. 9 і 10. Відпускаємо руки плечі, підіймаємо дві руки догори, долоні дивляться прямо на видиху, зводячи лопатки, тягнемо лікті до талії і поштовхом догори. Видих донизу 1. Видих донизу 2. І 3. Спину тримаємо рівно. 4. І 5. Видих. 6. 7. 8. 9. Обов'язково зводимо лопатки. 10. Лікті тримаємо напроти наших плечей і на видиху, зводячи лопатки, штовхаємо лікті назад, від плеча назад. 1 і 2. Лікоть напроти плеча. 3. Лопатки зводимо. 4 і 5. Видих. 6, 7, 8, 9 і 10. Піднімаємо руки догори, ніби хрестиком, і опускаємо вниз. Змінюємо сторону права, ліва рука накриває одна одну. 1 і 2. Внизу зводимо лопатки. 3 і 4 і 5. Руки ніби хочемо догори з плечей витягнути. 6, 7 і 8, 9 і 10. Обняли себе, трішки відпочили, тримаємось тут 5. Стараємось доторкнутися лопаточок з правої сторони долонею, з лівої. Тримаємось. І ще 4, 3, 2, 1. Беремо руки в замок, заводимо замочок до стелі і зі сторони в сторону витягуємо наші плечі. 1 і 2 і 3, 4 і 5, 6, замочок тягнемо догори, 7, 8, 9 і 10. Беремось за лікті, ось таким чином, ніби в ліктєвий замочок, заводимо замок за себе і тут зі сторони в сторону знову ж таки виштовхуємо лікті. Наш замок позаду, ми його завели ніби на маківку назад, тобто не перед собою, а позаду себе. І зі сторони в сторону штовхаємо лікті. 1 і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер, є, замочок тримаємо. Тепер ми з вами скругляємо спину, витягуємо замочок до живота і заводимо його максимально за голову. При цьому ми не працюємо попереком, ми стараємося спину тримати рівно, ми заводимо замок за голову. Кругла спинка, прогнута. Працюємо, замочок заводимо за голову, стараємось максимально завести плечики за себе. І видих, вдих. Супер, працюємо ще 7 і 6, 5, 4, 3 і 2 і 1. Відпустили замочок. Супер. Витягуємо праву руку в сторону, лівою рукою дотягуємо плечико до себе, відпускаємо його вниз до килимочка. Ось так в ліктьову ямку вкладаємо праву руку в ліву і тягнемо плече в килим. Долонька від себе, відчуваємо, як розтягується плече та задня поверхність рук, тріцепс. Тримаємось тут 5. Дихаємо 4.
3, 2 і 1. Дуже добре. Інша сторона все ж те саме. Плечико в килим, витягнули його в бік. Супер. Тримаємося 5, в килим. 4 і 3 і 2, 1. Супер є. Відпускаємо плечі, стаємо з вами на четвереньки. Коліна під кульшовими суглобами. Опускаємось вниз, права рука на високих пальчиках. Тобто ви ставите ось таким чином. Ліва рука рівна. Залишаємось тут, прогинаємось, тримаємося 5. Одна рука на високих пальчиках, 6. Грудну клітину провалили вниз до килимочка. Грудну клітку є. І тримаємося тут. Погляд вздовж лінії килима, підборіддя можна на килимочок. І 2, і 1. Змінили сторону навпаки. І одну ручку трішки вище на високі пальці. Так ви відчуєте більше розтягнення в плечовому суглобі і взагалі в плечі. Є, тримаємось тут. 5. Лопатки зведені, плечі опущені. 4. 3. 2. 1. Тепер дві долоньки розслабляємо, грудну клітку вниз, вздовж лінії килима дивимось перед собою, залишаємо ваші сідниці під кульшовими суглобами. Є. Коліна під кульшовими суглобами, тримаємося. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, штовхаємо таз назад і залишаємося ще трішечки в позі дитини. Тримаємося. 5. Два коліна можна поставити нарізно, животик і груди між стегнами. 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Та дякуємо собі за цю чудову руханку. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал, поставити цьому відео вподобайку, написати коментар, які ваші враження та відчуття. І я вас буду чекати в своїх нових відео. До скорих зустрічей! Пока-пока!